Усім привіт! Сьогодні ми йдемо обговорювати дуже важливі запитання з Турбо всією командою. Я тільки прокинулась і маю просто якийсь фантастичний вигляд. Христина дуже голодна, тому ми, скоріш за все, будемо йти їсти, а потім, а потім до колег. Не знаю, чи зможу я вам сьогодні щось показати, тому що там все секретно.
А це нюанси. Проблеми, про які не говорять. Проблеми, про які прийнято мовчати. А він важкий такий. Господи. Ось такий вранішній Київ з ен ес ка Олімпійський. Прям під боком. Так, ми вже зарядилися з Христою, йдемо. Вирушаємо на свою стратегічну сесію. Там гарний Київ. Це наша керівниця чарівна. І е, всі колеги. <laughs> Як ви можете бачити. Добре, тут є Юлічка. Я, я знову в блозі. Кількість більшає, колег більшає. Я думаю, що ви е, да, впізнали вже. Тут Дашулечка, Христина.
Тепер, там, де у вас мінус, кожен записує, чому, коротко, типу, чому ви вважаєте мінус, ну або знаєте в голові, і пропозицію по тому, що замість цього ви пропонуєте. Окремий канал на психолога профорієнтолога голосуємо, я думаю, тут є канал.
Це тільки в Тодорі чи це інші продукти також?
Всі. Пожиттєво. Але, ну, давайте так, основ...
Звучить серйозно.
Рахунок щомісячних імітацій.
Ці люди забезпечують нам обід.
Ну, тому що це не окей. Тому, тому тут...
А, а ми з Total
Проходить три місяці, ми під тебе створюємо індивідуальну формулу, да? І от даємо тобі той список матеріалів, от такій послідовності вже.
А, або нічого. І тому, власне, щось ми тоді пропонуємо мінуснути, натомість
У випадку, якщо ми замірюємо конверсії і входження, і конверсійні. Я зараз розплачу, серйозно. Давай, сердечко. А чого ти будеш плакати? І так, ми вже на вокзалі з Христиною. Це означає, що два мої робочі дні позаду, і сьогодні я розповідала про один з цих днів. Насправді, усього передати в короткому відео абсолютно неможливо. Проте ми сьогодні такі фундаментальні справи робили, задачі.
Це необхідно для розвитку компанії, для розвитку кожного з нас, для того, щоб наші учні отримували найкращу підготовку, свої найвищі бали. Тому, якою б я втомленою не була, виснаженою б якою я не була, але насправді я прям з таким тотальним задоволенням від того, що я роблю, і е, з повним відчуттям того, що я на своєму місці. Ця. Цей день міг закінчитися трішечки простіше, але в Києві повітряна тривога. Я закликаю кожного і кожну при повітряній тривозі думати про свою безпеку. Ось, не забувати про це. Тому я якимись е, непонятними маніпуляціями намагаюся дістатися своєї одинадцятої колії. Я вже мрію про потяг, але мрію про комфортне добирання додому, тому що завтра о п'ятій тридцять я приїжджаю і веду уроки в школі, а потім ще для вас три вебінара поспіль. Ми зустрінемось в потязі. Я дивлюся, Всесвіт дуже чітко почув мій сигнал, що я не доходила кроків, бо я стільки-тільки проговорила. Ну от як це відбувається? Як він мене так потужно чує? Тільки-тільки я проговорила момент, що я сьогодні буквально декілька поверхів пройшла. Так от, я пройшла повністю увесь потяг, тобто усі вагони, тому що в мене двадцять п'ятий. Люблю таке. Дуже люблю, а закінчується потяг на сімнадцятому. І двадцять п'ятий йде після першого. Ну, в цілому, коли я проходила повз перший вагон, тобто я пройшла вже сімнадцять туди, і от зараз іду сімнадцять назад, я ж таки зрозуміла, що мій вагон, він же ж, ну, звісно, що буде йти двадцять п'ятим після першого. Ну, я так і здогадалась.